Мир Божий вам, Божих вам благословінь, нехай береже вас Господь там, де ви зараз є. Ми сьогодні з вами знаходимося в такому світі, де багато проблем, багато зла, насильства, війн, конфліктів. І знаєте, ми знаходимося зараз в Одесі, і у нас в Україні тут іде страшна війна, і ми молимося, щоб закінчилася ця війна, щоб був мир. І знаєте, сьогодні я хочу з вами поділитися, як змінилось моє життя, як бути щасливим в цей такий непростий час. І знаєте, дійсно, я щасливий, і моє життя змінилося лише в найкращу сторону. Чому? Тому що я слухаю канал Салтаненко. Це канал моїх пасторів, і ці люди, вони говорять про Ісуса Христа, про волю Божу, про наслідство, про призначення, як бути щасливим в цей такий непростий час, про книгу Єноха. Сьогодні, наприклад, вийшло відео, де пастори говорили про царя Навуходоносора, про пророка Даниїла, Божу людину. І знаєте, дійсно, лише це робить щасливим тебе в цей такий непростий час. І знаєте, найголовніше, на каналі Салтаненко я отримав відповідь на своє питання, хто я, який сенс мого життя, для чого я живу на цій землі в такий безумний час. І знаєте, ви також можете отримати відповіді на всі свої питання на каналі Салтаненко. Тому підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, напишіть мені, підпишіться на мій ютуб канал і давайте будемо разом вивчати Біблію. Ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Нехай береже вас Господь. Амінь.